За добу в зоні АТО загинув один український військовий, ще 17 отримали поранення, повідомляють в РНБО. Напередодні вперше по околицях селища Веселе бойовики відкрили вогонь із важкої вогнеметної системи залпового вогню ТОС-1 «Буратино», яка виробляється винятково підприємствами Російської Федерації. Також терористи гатили з мінометів, гармат, градів та іншої важкої зброї. За даними відомства, від застосування «Буратіно» жоден боєць не постраждав.
Буратіно. Значить, це важкий вогнемет на базі танку Т-72. Загальна вага цієї установки приблизно понад 40 тонн. Заряджається початкова модель мала на собі 24 направляючі, зараз має 30 направляючих, вона вдосконалена. Вистрілює снарядами, які мають дальність дії від 400 метрів до 4,5 кілометрів.
Місцем найбільшого напруження в зоні АТО, зазначив Андрій Лисенко, залишається район Донецького летовища та населені пункти поблизу нього. Через загострення обстановки на цьому стратегічно важливому об'єкті командування сил АТО прийняло рішення про те, що відтепер ротація наших підрозділів в аеропорту через блокпост терористів не проходитиме.